Друзі, вітаю вас! З вами Олег на каналі Дачний експеримент. Зараз ви, напевно, на своєму екрані бачите повну темряву. Це свідчить, що у нас немає світла. Пишіть, з яких ви областей, буде цікаво з вами поспілкуватися в коментарі. Зробимо таку невеличку бліц-статистику. Це відео займе близько хвилинки. Пишіть, і хочу зазвідати, це дійсно, де в кого немає світла. Чи це по всій країні, чи це якісь певні області, чи це тільки в нас. Хто дивиться постійно мій канал, знає, що я проживаю в Харківській області. Пишіть, звідки ви, як у вас ситуація, чи дома холодно, чи тепло, як опалюєтесь. Буде цікаво, зроблю таку невеличку статистику, в кого газове опалення, пічне, в кого може електричне. Пишіть, як воно себе проявляє в різні періоди року. Ну, здебільшого ми вмикаємо опалення взимку, тому буде цікаво. Ну, а зараз у нас момент запису відео 15:38, і вже вдома, як бачите, досить темно, навіть не видно мого обличчя. От вікно за моєю спиною, то вікно кухонне. От, пишіть, як у вас справи, чим займаєтесь і чи взагалі вимикають світло. Успіху вам і головне тепла. Тримаємося.